Вплив протеїнових коктейлів на артеріальний тиск. Протеїнові коктейлі і кров'яний тиск, що потрібно знати, щоб не нашкодити здоров'ю. Протеїнові коктейлі стали невід'ємною частиною сучасного способу життя. Спортсмени використовують їх для відновлення після тренувань, люди, що стежать за фігурою, як зручний спосіб отримати необхідну порцію білка, а зайняті люди – як швидкий і поживний перекус. Однак, як і будь-який продукт, протеїнові коктейлі мають свої особливості, і важливо розуміти, як вони можуть впливати на наше здоров'я, особливо на кров'яний тиск. Я, як людина, що активно займається спортом і цікавиться здоровим харчуванням, довгий час використовував протеїнові коктейлі в своєму раціоні. Перший час я не замислювався про потенційні ризики, просто насолоджувався зручністю і смаком. Однак, прочитавши кілька статей про вплив натрію та інших добавок на організм, я став більш критичним щодо вибору білкових порошків. Натрій – прихована загроза для гіпертоніків. Однією з найважливіших речей, про які слід пам'ятати, вибираючи протеїновий коктейль, є вміст натрію. Багато виробників додають у свої продукти велику кількість солі, щоб поліпшити смак і продовжити термін зберігання. Як показує досвід, навіть здорові протеїнові коктейлі можуть містити значну кількість натрію, що може бути особливо небезпечно для людей з гіпертонією або схильністю до неї. Управління з профілактики захворювань і зміцненню здоров'я США рекомендує добову норму споживання натрію не більше 2300 мг. Американська асоціація серця ж настійно радить знизити цю кількість до 1500 мг в день, щоб підтримувати здоровий кров'яний тиск. Враховуючи, що ми отримуємо натрій з багатьох джерел, від хліба та сиру до готових соусів, додавання білкового коктейлю з високим вмістом натрію може легко перевищити рекомендовану добову норму. Особисто я намагаюся ретельно вивчити етикетки та вибрати протеїнові коктейлі з мінімальним вмістом натрію. Якщо я не можу знайти підходящий варіант, я вважаю за краще готувати протеїнові коктейлі самостійно, використовуючи сирий білок і додаючи фрукти, овочі та інші корисні інгредієнти. Це дозволяє мені повністю контролювати склад і уникати прихованих джерел натрію. Сироватковий протеїн – друг чи ворог для кров'яного тиску. Деякі дослідження показують, що сироватковий білок може позитивно впливати на артеріальний тиск. Це пов'язано з тим, що сироватка містить біологічно активні пептиди, які можуть допомогти розслабити судини та знизити артеріальний тиск. Однак важливо розуміти, що вплив сироваткового білка на артеріальний тиск може залежати від різних факторів, включаючи дозування, тип сироватки, індивідуальні особливості організму та загальний стан здоров'я.
Замість того, щоб покладатися виключно на сироватковий білок для зниження артеріального тиску, я рекомендую їсти збалансовану дієту, багату фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами та нежирними молочними продуктами. Це допоможе підтримувати здоровий артеріальний тиск і загальний стан здоров'я. Приховані небезпеки, небажані інгредієнти в білкових порошках. На жаль, не всі протеїнові порошки безпечні для здоров'я. Як показали дослідження проекту Clean Label, деякі продукти можуть містити токсичні речовини, такі як свинець, кадмій та бісфенол А. Бісфенол А, наприклад, є хімічною речовиною, яка використовується для виготовлення пластику і може негативно впливати на гормональну систему. Вживання білкових порошків, що містять бісфенол А, може призвести до різних проблем зі здоров'ям, включаючи порушення репродуктивної функції та збільшення ризику розвитку раку. Відсутність суворого контролю з боку управління з контролю за продуктами харчування і ліками США дозволяє виробникам не завжди чесно вказувати склад на упаковці, що створює додаткові ризики для споживачів. Як вибрати безпечний протеїновий коктейль? Мої рекомендації. З огляду на все вище сказане, я хочу дати кілька порад, які допоможуть вам вибрати безпечний і корисний протеїновий коктейль. Уважно вивчайте етикетку, зверніть увагу на вміст натрію, цукру, штучних добавок та інших потенційно шкідливих інгредієнтів. Вибирайте продукти від перевірених брендів, віддавайте перевагу компаніям, які мають хорошу репутацію та використовують якісні інгредієнти. Шукайте білкові порошки з мінімальним вмістом добавок, чим менше інгредієнтів, тим краще. Розгляньте можливість приготування протеїнових коктейлів самостійно, це дозволить вам повністю контролювати склад і уникати прихованих джерел шкідливих речовин. Проводьте дослідження, шукайте незалежні огляди та рейтинги білкових порошків, щоб отримати більш повне уявлення про якість та безпеку продукту. Пам'ятайте про різноманітність, не покладайтеся виключно на протеїнові коктейлі для отримання білка. Включіть у свій раціон інші джерела білка, такі як м'ясо, риба, яйця, бобові та горіхи. Висновок: усвідомлений вибір – запорука здоров'я. Протеїнові коктейлі можуть бути корисним доповненням до здорового раціону, але важливо підходити до їх вибору усвідомлено. Уважно вивчайте етикетки, вибирайте продукти від перевірених брендів і пам'ятайте про потенційні ризики, пов'язані з високим вмістом натрію і небажаними інгредієнтами. Пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є, не варто ризикувати їм заради зручності або смаку. Робіть усвідомлений вибір і дбайте про своє тіло.
Особистий досвід показав мені, що невеликі зміни у виборі їжі можуть мати значний вплив на загальний стан здоров'я. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зробити правильний вибір і насолоджуватися всіма перевагами протеїнових коктейлів без шкоди для здоров'я. МП, GT, здоров'я – це не просто відсутність хвороб, це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. МП, GT, не варто шукати легкі рішення, коли мова йде про здоров'я. Тільки усвідомлений вибір і турбота про себе можуть забезпечити довгострокове благополуччя. МП, GT, не бійтеся експериментувати з різними джерелами білка і підбирати ті, які найкраще підходять для вашого організму. МП, GT, пам'ятайте, що правильне харчування – це не дієта, а спосіб життя. МП, GT, дбайте про себе і своє здоров'я, і воно відповість вам взаємністю.